Усім привіт! Рада вас вітати у новому відео. Сьогодні розпочинаю його з такого нашого полудневого кавопиття. Мій чоловік взяв відпустку на місяць, це вперше за 8 місяців він буде вдома, тому що він далекобійник і така в нього робота, що він постійно у рейсі. За цих 8 місяців він був декілька вихідних, це можна порахувати на одній руці, що він заїжджав додому, а ось так, щоб довго був, то такого не було. Він мусить працювати постійно в дорозі, і ось він взяв відпустку, і я з радістю роблю нам щось таке смачненьке, щоб ми проводили побільше разом часу. Це у нас була така полуднева кава, у сина був чай, і я приготувала такі бутерброди з такою типу нутеллою, але це мілка. До речі, у мілці не є пальмова олія, а є олія рапсова, тому вона, я так вважаю, трішки корисніша, ніж нутелла, у якій міститься пальмова олія. Тому готую собі і чоловікові смачну каву, а для сина готую зелений чайок. Чоловік мій полюбляє каву пити з цукром, я п'ю без цукру, також він ще любить вершки додавати. І так ось проводимо побільше часу разом, насолоджуємося, тому що такі хвилини дуже важливі для нас.
I think we're falling down. I think we're
А також я на днях купила згущене молоко, це вже друга моя спроба зробити вафлі. Перший раз я купила згущене молоко і з'їла його дуже вдало. Щовечора я потрішки його їла, їла, їла і з'їла, бо дуже довго не могла купити вафлі, постійно забувалася. Але син вже давно просив, тому нарешті купила вафлі, купила згущенку. І ось перемащую вафлі, які нагадують дитинство. Мені і син також дуже полюбляє, та й чоловік не проти їх поїсти, поласувати. До речі, згущене молоко я купую у Каріфурі, це там є відділ такий українських товарів, тому купую смачну згущенку саме там.
And I can feel it deep inside. We will never work this out. We will never work this out. I can.
Ну а далі я беруся за прибирання ось цієї шафки. Вона у мене така, якою я користуюся дуже часто, тому що у мене тут і міксер, і папір для випікання, і килимок для суші, і також в мене тут ганчірки зберігаються для посуду, для кухні, губки різні. Ну, взагалі тут багато чого, і лоточки є якісь. А також в мене є тут багато таких пластикових лоточків, які я збираю Їжу, коли чоловік їде на роботу, збираємо з собою такі, що одноразові, щоб він міг там використати їжу, наприклад, і викинути їх у сміття, щоб не везти додому. Також в мене тут і насіння є, і вази якісь, і це така поличка, коли я користуюся чимось, я постійно, якщо особливо поспішаю кудись, я так назад закидаю, і так воно все захламляється, захламляється, потім потрібно прибирати. Така поличка, яка збирає на себе все, можна сказати. Нижня частина у мене, в принципі, там немає таких проблем, а ось верхня, де все таки зберігається, що часто використовується, то там постійно ось так от я поспішаю, накидаю все, і потім приходиться ось так прибирати. Тому вирішила поприбирати, вже дійшли сюди руки, також в мене тут є і пакетики для заморозки я використовую, тому вирішила все більш-менш так поскладати, організувати. Ось губки організовую, це губки я вам показувала, не пам'ятаю, в якому декілька відео тому, я ними відмиваю стіни зазвичай. І по обоях можна ними мити, і ось в мене стіни, наприклад, поклеєні обоями, які пофарбовані, то я ними теж дуже гарно все відмиваю, особливо на кухні, дуже часто я ними користуюся. Словом, складаю все на місця і буду переходити до нижньої полички. Там в мене, в принципі, все в порядку, там в мене стоять такі миски, в яких я зазвичай щось замішую, якесь тісто. І в мене там зберігається моя грильниця Тефаль, якою я постійно люблю користуватися, декілька баночок і посуд, яким я не користуюся. Ось так я поприбирала на верхній поличці. Показую, що у мене тут є такий для випікання контейнер, який в мене не підходить для духовки моєї, він задовгий, тому я туди складаю для випікання різні папір і фольгу, також харчова плівка і блендер. А на нижній поличці, ось я вже розказувала, що в мене тут стоїть, тому також протираю швиденько, тут, в принципі, чисто, і повертаю все на свої місця.
You tried your best as well to make me smile. Ooh, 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 ooh.
Також вирішила протерти і нижні шафки, тобто нижні дверки, так як верхні не так ще заляпуються, а нижні потрібно протирати частіше, тому що постійно готується їжа, щось миється, щось витирається і десь руками ляпається.
Ну, словом, завжди щось десь може потекти на дверки, тому їх потрібно постійно протирати частіше, ніж верхні. Ось тут повісила собі цю, що заказувала з AliExpress, мені прийшла поломана ця вішалка для рушників. Все-таки її повісила, <laughs> там заклеїла скотчем якось, поки що ж вона ми висіла, потім її заміню на нову, хочу нову замовити на AliExpress. Можливо, таку саму, можливо, трішки іншу якусь. Це вже моя друга спроба ось такої вішалки на кухню. І буду мити плиту. Я вже показувала, що відмиваю її ось таким Pink Stuff засобом рожевим, який має приємний полуничний аромат і не пахне хімією, тому я його дуже полюбляю використовувати на кухні часто для миття і плити, і також сковородок, каструль дуже гарно відмиває і гарно справляється зі своєю роботою. І ось я мию шви і хочу вас запитати, чим ви миєте шви ось ці от біля плити, тому що ось цих два ряда, буквально цих 8, можна сказати, от у мене плиточок, 8 кубиків, ну шви дуже жирні постійно, я їх не можу нічим відмити. Потрібен якийсь такий засіб, який проникає у них і ось цей жир виїдає, тому що воно навіть не гарно виглядає. Це вони виглядають такими жирними, як ніби мокрими. Ось тому, можливо, ви мені щось порадите і напишете в коментарях, з чим їх можна спробувати відмити, яким засобом. Ось тут я вже готую малосольні огірочки. На дно баночки я заложила кріп, саме зонтики ці верхушку, і також 3 зубчика чеснику, а також корінь хрону десь довжиною 5 см, декілька таких полосочок, і закладаю огірочки маленькі. До речі, я забулася у минулому відео сказати, коли я робила огірочки малосольні, що я їх перед тим, як малосолити, я їх замочую на декілька годин у холодній воді. І коли вони постоять, я після цього обрізаю ось так з двох сторін кінчики і закладаю плотно у баночку. Також я сюди додаю ще десь 10 горошинок чорного перцю, лаврового листочка десь 2, це в мене 2-літрова банка. Також десь 1,5 столових ложки солі, в мене крупна така сіль. Закип'ятила воду повністю, щоб вона була кип'яток, і заливаю цю сіль, трішки її ось так розбавляю і заливаю огірки прямо цим окропом, який тільки закипів. І ось так, поки в мене сіль вся не розтвориться, заливаю до кінця і зверху також закладаю зонтиком кропу. Закриваю баночку не до кінця, так, щоб трішечки повітря поступало, і залишаю на підвіконні при кімнатній температурі десь на 2 дня, щоб вони вже були малосольні. А через 3 дня вони вже будуть дуже смачні, в міру солені. А ось тут я вирішила з хлопцями своїми прогулятися у торговому центрі. Зайшла в магазин Group, хотіла подивитися, можливо, є якісь байки нові або худі, хто як це називає.
Тому що вже такі трішки прохолодні вечори настають і вже хочеться щось таке шукати потепліше. Зайшла подивитися, можливо, б мені щось сподобалося, але нічого відтоді не вибрала, але вирішила вам трішки познімати, що тут є. По-перше, мені не сподобалися самі байки, буквально там одна чи дві сподобалися. А по-друге, ціни такі трошки кусаються. Можливо, потрібно чекати, коли будуть знижки гарні. Коли будуть знижки, тоді ще можна щось вибирати. А так я вважаю, що воно того не варте. Тут я показую футболочки, хотіла сину запропонувати щось, але йому також нічого не сподобалось. Ось ця байка мені дуже так сподобалась непогано. Взагалі вони зараз всі якісь такі широкі роблять, я розумію, що це зараз така мода, але я чомусь не привикла таке носити і не бачу на собі такого. У мене так часто, коли на комусь щось подобається, а на мені ні. Наприклад, джинси мам я взагалі на собі не сприймаю, хоча на комусь мені дуже подобається, як вони виглядають. Вже скільки разів міряла і мені все не заходять вони. Чомусь не знаю, чому так. Ось, показую, мені сподобалась ось ця блакитна і ось ця така молочного кольору з дівчинкою. Сподобалася дуже байка, така симпатична. Подумаю я на рахунок неї, можливо, пізніше за нею повернуся. Взагалі, я люблю більш такий спортивний стиль, щоб було зручно, щоб це були такі якісь байки, джинси, спортивні штани, щоб було зручно, кросівки і побігла. Це найбільше мені подобається. Я люблю, щоб мені нічого ніде не заважало. Тим більше я ніде в офісі не працюю, якби, можливо, десь в такому місці працювала, то, можливо, щось потрібно мені було на підборах. І ось показую ще одна байка, яка мені також припала до душі, сподобалася. Чомусь люблю я щось ось таке яскраве, що виділяється, неспокійне, хоча це все залежить від пори року, як мені коли настрій. Раніше взагалі я любила все з метеликами. Ось знайшла таку блузку з метеликами симпатичну, вона залишилась одна по акції, але розмір був трішки замалий, тому не взяла її, хоча вона мені дуже сподобалась. І ось говорила про те, що вже потрібно щось тепліше, і набрала, пішла у примірочну <laughs> міряти все літнє. Ось приміряла такі шорти, не сподобалося, як вони на мені сидять, і пробувала більший розмір, і менший, і мені все одно не сподобалось. А ось ця спідниця шорти мені сподобалася, і я її взяла під кросівки, буде зручно бігати. Ось так я купила, називається «Теплі речі». Купила ось цю спідничку і ще вдома покажу ще, що взяла.
Ми знову прийшли в магазин Empik. Я знову у відділі, де все в стилі друзів. Думаю, можна собі взяти якусь кружечку. Але тут ціни 60 злотих, така кружка. Дуже багато. Якісь нові. Є всякі блокноти. Поличка з аніме.
Опять в самому магазині.
Сонік. Грут з Марвела. Серія Марвел. Гаррі Поттер. Футболки в стилі Гаррі Поттер. Пластинки. Елвіс. Нічого собі. Прикольно. Симфонічний оркестр. Клас. Музика. Так. Цікаво, я вже пластинки не бачила дуже багато років. Ще, напевно, в дитинстві. Поличка з декором. Все, що завгодно тут можна знайти. Дивіться, яка кружка. Мені здається, навіть величину не передає. Навіть не знаю, скільки тут. Напевне, ну, може не літр, але 750 грамів точно. З котиками.
Дивіться, баночки керамічні з друзями. Теж з друзями. 20 злотих коштує. Але велика банка. Постіль. Прикольно. 30 злотих. Хіба таке може бути? Дуже мало. 160. Прикольну кружечку побачила з ведмедиком. Така мила. 30 майже злотих. Покажу вам, що взяла. Взяла ось цю спідничку шорти, що я вам показувала на відео. По акції вона була за 30 злотих. Ось до нього підібрала ось таку коротеньку футболочку з такими рюшечками по рукавчику. І тут, де горло, теж була гарна ціна 20 злотих. І ось таку біленьку взяла, теж коротку таку, якраз щоб до спіднички була з воротничком. Теж була по знижці 20 злотих. І взяла ще ось такий набір. Це магазин Homla, такий похожий на магазин Home and You. В такому ж стилі все. Дуже мені сподобався цей набір, взяла. Їхня марка Homla. Ось такі 16 штук тут в наборі. І ось теж акція була з 50 злотих, раніше було 100. Ось такі закупочки в мене вийшли сьогодні. А на вечерю я готувала фаршировані перці. Люблю їх не менше, ніж голубці. І покажу вам, як я готую їх. Відварила рис. Далі до рису додала сирий фарш. Перемішую все, взагалі додаю все на око, немає в мене якихось пропорцій. Нарізаю цибулю велику дрібними кубиками, а моркву буду натирати на крупній терці. Можна і натерти і на мілкій. Я буває так роблю, буває так, немає значення. Взагалі я люблю побільше цибулі і побільше моркви, для того, щоб цієї засмажки було багато у начинці. А також я частинку цієї засмажки залишаю для того, щоб зробити соус, яким буду заливати. Я люблю також цей соус робити не тільки у голубці, щоб слої перемащувати, але й коли заливаю перці. Так, мені здається, смачніше виходить. Відправила вже цибулю на сковороду, туди налила олії, щоб вона смажилася, а тим часом натираю моркву.
Цибуля у мене трішки зарум'янилася, я додала до неї моркву і також трішки тушкую, буквально декілька хвилиночок, поки вона трішечки протушкується. І буду додавати сюди соус. Або соус додаю, або кетчуп, або у мене був такий болонський соус, тому я його додала, і також трішки кетчупу. Люблю, щоб начинка була ось така помаранчева, щоб тоді вона виходила така помаранчевого кольору, і мені здається, вона тоді така смачніша. Ну і ось, як я вже говорила, більшу частину цієї засмажки я додаю сюди у начинку, а трішки залишаю, додаю сюди води, багато так заливаю води, щоб мені вистачило потім, щоб покрило мені повністю перець весь. І заливаю воду, я також знов додаю трішки соусу, в даному випадку я додала кетчуп, і буду сюди ще також сіль додавати і перець. І довожу це до кипіння, ще кинула лавровий листочок, і ось такий в мене соус, яким я буду заливати, готовий. Також додала ще трішки сушеного часнику. А тим часом буду займатися перцями. Перемішую ось цю начинку, також її треба посолити обов'язково, поперчити, і буду начиняти наші перці. До речі, забула сказати, що перчик я попарила, хоча буває і не парю, як коли мені захочеться, як коли час є. Якщо є більше часу, то я можу його попарити, якщо немає, то я можу і так нафарширувати і не парити, але тоді вони довше тушкуються для того, щоб перчик був м'якеньким. Взагалі я трішки не розрахувала з цією начинкою, можна було б більше її зробити, тому що в мене залишилося ще буквально два перця, можна було більше нафарширувати. Частіше всього у мене виходить навпаки, у мене залишається начинка, і я її кидаю у морозильну камеру, а потім, коли в мене є, наприклад, я роблю голубці, у мене залишаються листочки і не вистачає начинки, то я можу використати її. Або буває так, що я назбираю багато вже тої начинки і мені вже не потрібно її готувати, лише там напарю капусти або перцю, і можна знову приготувати фаршировані перці або голубці. Ось стільки в мене перчиків вийшло, заливаю їх ось цією юшечкою і відправляю на плиту. І ось така смачна вечеря у нас вийшла. Дехто у нас не їсть перці фаршировані, це наш син, тому йому приготувала бутерброди, він захотів, і ще там в нього було, залишилося м'яско із KFC, і також відбивні він захотів з хлібом, ось така в нього була вечеря своя. А ми дуже смачно поїли перчики зі сметанкою. А ось це наше чудо, хто хотів Мішельку побачити, хто за нею сумував. Ось показую, вона тут дурачилася, вона, коли я не бачу, ось так качається, коли вже побачить, що я дивлюся, то вже перестає це робити. Я пила, сиділа каву, а вона тут собі щось витворяла таке на підлозі, качалася, валялася.
Словом, кумедна вона така, я постійно з неї сміюся. Ось вона спалила, що я її знімаю, і перестала качатися. <laughs> Типу, вона нічого не робила. Дякую всім, що додивилися відео до кінця, і усім до зустрічі у новому відео.